Так голосніше скажіть, Михайло Петрович, тут всі люди, тут всі свої, тут всі земляки. Слава Україні!
Так, дійсно. Представники ваші з Майдану зайшли до мене з питанням, яку я виражаю позицію по питанню.
Ближче! У тебе не є позиції.
Раз, раз. Ваші представники зайшли до мене в кабінет і запитали, яка в мене позиція. Вже на сьогоднішній день, шановна громада, є люди, які з болем в серці не бачать і не дивляться телевізор, і не бачать, що відбувається на сьогоднішній день у Києві. По-моєму, нема на сьогоднішній день такої людини, яка би з сулем, з болем і жалем не бачила, як проливається кров і гинуть українці. Як з однієї сторони, так і з іншої. Я згідно і цьому, я чув, про що ви говорили. Я чув про слова «смотрящий», я чув про слова інші, якийсь там хочеш ставленик президента, який керує районом. Керую районом не лише я, але й поважний Олег Вікторович, який рядом тут на сьогоднішній день стоїть. Шановна громада, законом України, яким я користуюся, передбачено, що я повинен реалізовувати державну політику в районі з урахуванням інтересів громади. Я до сьогоднішнього дня максимум зусиль роблю для того, щоб свої функціональні обов'язки як державного службовця виконувати. Чи є тут хтось, кого я образив, кому я давав якісь доручення незаконні і вимагав його виконання? Наоборот, я вже протягом декількох місяців стримую ситуацію, щоб у нас не було ніякої дислокації на території Виноградівського району. Наш Виноградівський район спокійний район. Люди в ньому проживають виважені, мудрі. Ті події, які відбуваються, і то, що винесено із політичного протистояння у Верховній Раді, винесена вся, якби, протистояння на площі і заключається на сьогоднішній день фактично бойових дій в діях, це, звичайно, погано. Це надзвичайно погано. Я радий, що ви висловлюєте свою позицію, збираєтеся, говорите про це, але я вас дуже прошу, на сьогоднішній день Уникніть, будь ласка, любої конфронтації, яка може потягнути за собою напружену ситуацію в районі. Повірте мені, що я ніколи не віддам жодного наказу або жодного прохання, чи то правоохоронним органам, чи іншим структурам, про те, щоб вони вживали якихось кардинальних дій. Ви бачите, що в цій білій хижі, як тут було сказано, нема жодного міліціонера. Його там і не буде. Тому що я проти насилля. І я вас закликаю до цього. Що стосується, шановні громада, складання моїх повноважень, то є тут присутній голова районної ради, який знає, яким чином складає повноваження голова райдержадміністрації.
Ваша позиція.
Я засуджую всі насильницькі дії. Я ще раз це говорю. І з сумом говорю про те, що пролилася людська кров. Дякую за увагу.
Товариство, ще раз кажу, ми для чого прийшли сюди? Емоціями керуватися. Ще раз покажу, є базові речі, всі ми люди, у нас є майбутнє. Да, я кажу, кожен може помилитися, я нікого не виручаю, я нікого не виправдую. Кожен поступає так, як йому підказує совість. Але врешті-решт ми маємо бути помірковані, думати, а який буде наслідок. Ми, як ідемо сюди, то несемо відповідальність, ще раз скажу вам, і перед Богом, і перед суспільством за те, що буде. І тому я би хотів, щоб ми з вами були виваженими в своїх думках, оцінках і так далі. Ще раз кажу, ніде, ніколи емоції не були тим фактором, який дозволяв людині вирішувати свої проблеми в такому разі, як то треба.
Іди Беркуту розкажи се.
Дякуємо голові РДА за свою позицію. Сьогодні в Рахові голова РДА подав відставку. Губернатор Волинської області подав відставку. Голова Львівської області вже йому кілька разів недовіру висловив. Він не може виконувати свої обов'язки. Я вважаю так. Кожна людина має свою позицію і кожен буде платити по своїм заслугам. Ми це не забудемо. Дякую.
Шановні виноградівці, так було згадано головою адміністрації, було згадано моє ім'я, що я знаю, як складаються повноваження голови адміністрації. Звичайно, знаю. У вересні місяці голова адміністрації Граб Тетяна Дмитрівна написала заяву. 2 роки перед цим голова адміністрації Резеш Карло Карлович також написав заяву. І, Михайло Петрович, якщо є у вас честь, якщо ви стоїте з людьми, ви маєте стати тут з людьми і теж написати заяву, щоб не служити президенту, бандиту.
Хорошо. Шановна громада, так давайте зберемо сесію позачергову, висловіть мені недовіру, я піду. Ваші депутати, які представляють інтереси Виноградівської районній раді. Давайте я прозвітуюся про роботу за 4 місяці своєї роботи. Якщо я це не справив, я йду з роботи. У мене нема політичних емоцій і амбіцій якихось. У мене є багато роботи, і райдержадміністрація займається економічними питаннями в тому числі. Подивіться, що відбувається. Всі займаються політикою на сьогоднішній день. А хто в районі це буде займати економікою? Давайте я прозвітуюся про роботу, а ви всі прийдіть. Прийдіть у районну раду.
Шановні, я вам скажу ще більше. Тільки що я прочитав на сайті нашому Виноградівському Чорної Гори, що вчора вечором була нарада невеличка. Не в гостиниці, у домі голови фракції Партії регіонів Поляка Владислава. Там були всі регіонали: Довбак, Шереги, Фізичі, Поляк. Не знаю, чому вас не запросили, Михайло Петрович. Не знаю, про що рішали, але чомусь там був і керівник районного СБУ. Я не знаю, вигнати чи не вигнати, нехай у них буде кожного совість, де він і з ким він. А історія все розкладе на свої місця. Я хочу сказати, що ваші вимоги вчуті. Михайло Петрович, ви просите позачергову сесію. Просять позачергову сесію присутні тут люди. Післязавтра, я завтра видам розпорядження, щоб післязавтра скликати позачергову сесію. Дайте слово, що ви не будете диктувати своїм депутатам, щоб вони не йшли на сесію. Дали слово.
Даю, даю.